Зверни увагу на цю фару. Це ще один голландський велосипед, але яка в нього і крута комплектація. Зверни увагу на цей багажник, які тут трубки, як це все виконано. Крім цього, є навіть ось ці гумки, захист, який також збережений тут і тут. Замочок на заднє колесо, яке також працює, ми це покажемо також. І планетарочка на 8 швидкостей. Захист тут має невеличку тріщинку, але в цілому, поглянь, все доволі непогано збережено. По косметиці також зверни увагу, все в ідеал, ні однієї царапинки, підсиділ тут амортизує, зручне силіконове сідло, все в ньому працює. Крім цього, серворуль, який ви надзвичайно любите, поглянь, я виставив руль під себе, один рух, і я його зафіксував. Планетарочка, вилочка в хорошому стані, декілька міліметрів ходу має. Ролерні гальма спереду, ні, ззаду ролерні гальма, спереду звичайні вібрейки. Тому, кого цікавить такий цікавий велосипед, пишіть, він в одному екземплярі, ціна всього лише 8950.